Мене звати Миколайчук Назар, е, мені п'ятнадцять років, я навчався в шагу три роки. Дуже різні, там дуже багато предметів було. Ну, якщо по напрямкам, то було програмування, був дизайн і були такі додаткові ніби штуки, зв'язані з ай ті. Якщо з програмування, це, напевно, Python, H T M L, C S S, а з дизайну Photoshop, Illustrator. У мене батьки програмісти, я теж хочу стати програмістом, і в мене зразу біля школи I T Step. Ну, я поговорив з батьками, думаю, мені було б добре туди походити. Ну, і батьки погодились, так я потрапив. Ну, те, що там велике різноманіття, там відкриваються ніби двері в ай ті, щоб дитина могла собі вибрати, що їй найбільше подобається, і потім вже продовжувати і вибрати напрямок, і його вже вчити і вчити. Ну, напевно, таке інтерактивніше, більше всяких технологій, загалом сучасніше, вчителі сучасніші, та й загалом якось цікавіше. З I T Step буде набагато легше визначитися про своє майбутнє в сфері ай ті.